Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Нагадую про буктюберську ініціативу «Читаю для зе ес у». В описі до відео обов'язково завжди залишаю вам посилання на реквізити. Переходьте, будь ласка. Також хочу вам подякувати за те, що ви коментуєте мої відео, за те, що ви ставите вподобайки. І завжди є спілкування у нас під кожним моїм роликом. Дуже вам дякую за це. Завжди дуже уважно все читаю і починаю шукати інформацію про книги, які ви мені рекомендуєте. Я вам дуже вдячна за це. Також нагадую вам про мій промокод Чекаєва, який дає десятивідсоткову знижку на книги різних видавництв у книгарнях Віват, фізичних крамницях, а також на сайті. Ну а тепер до теми сьогоднішнього відео я вам хочу розказати про книги, які я читала в листопаді. Їх буде п'ять, і це будуть книги такі, які викликали в мене бурю емоцій і справжні переживання, і захват. І книги, які рівномірно пройшли моїм читацьким життям, але вони також були хорошими. Краса будинку безмірна, добрість його нескінченна. Сюзанна Кларк та її Піранезі – це книга, якою я розпочала свій читацький листопад. І це книга, яка лишила мене в повному захваті. І лишила отой післясмак, який зазвичай є, коли прочитуєш книгу і ще довго-довго думаєш про неї, ще довго-довго міркуєш про те, що там відбувалося, і які таємниці ти недовідкрила, і що іще треба було розгадати. Для цього треба, певно, буде перечитати колись цю книгу. Вона неймовірна, вона дуже магічна. Це магічний реалізм, реальність, яка стала магічною. Це книга про будинок, в якому живе Піранезі. І не тільки він там є. Пізніше там нам з'являється ще один герой, це однодумець, а потім іще один герой номер шістнадцять, якого називають. І ще Піранезі рахує інших людей, які, очевидно, тут є і живуть також разом з ним. І цей будинок такий незмірний, такий нескінченний, що він навіть не може осягнути, наскільки він величний, як весь світ, в якому живемо. І у ньому статуї, у ньому знизу тече вода, припливи, у ньому на горі хмари. І Піранезі науковець, він описує все, що він бачить, він хоче дослідити цей будинок, він його безмежно любить. І він так ніжно, уважно, бережно і ретельно ставиться до всього, що він довкола бачить, і він так оберігає, до прикладу, ту статую, яку він хоче зберегти. Він веде свій щоденник, і цей щоденник відіграє свою роль у другій частині книги. Ця книга дуже-дуже-дуже магічно реалістична на початку. І це настільки мене заворожило, я саме цього і очікувала від цієї книги, від цього тексту, тому що саме це я пам'ятаю колись дуже давно, коли вперше почула відгук на цю книгу, мене захопило. І саме тоді я її внесла у свій список бажанок. Ось вона є українською мовою, яке щастя для читачів, читачок в Україні, і ми можемо читати цю книгу. Я була вражена детективною лінією, яка розпочалася в другій частині цієї історії, бо це була повна несподіванка для мене. І це було дуже логічно, тому що вся оця химерність, незвичність і магічність, яка була спочатку, повинна була до чогось дійти. І коли почали проглядатися інші лінії, якісь сюжетні, і проглядатися інші герої, персонажі, їхні вчинки, і все це викристалізовувалося, це було щось неймовірне. Птах проплив високими хвилями, жодного разу не змахнувши крилами. Він надзвичайно спритно і легко схилився трохи вбік, аби пролетіти крізь вхід, який розділяв нас. Розмах його крил був ширший навіть за двері. Я знав, хто це – Альбатрос. І кожен розділ свого щоденника Піранезі починає датою, яку він окреслює так. Запис від десятого дня шостого місяця року, коли до південно-західних зал прибули альбатроси. Хмари над дев'ятнадцятою східною залою. Він досліджує будинок. Колись я не наважувався жити надто близько до припливів. Зачувши їхній гуркіт, я біг і ховався. Боявся у своєму невігластві, що втраплю в їхні води й потону. Я всіляко тримався сухих зал, у яких статуї не в ганчір'ї з водоростей і не броньовані оздобами з молюсків, у яких повітря не пахне припливами. Інакше кажучи, зал, що не були потоплені останнім часом. Вода не була проблемою, в більшості зал є прісні водоспади. Іноді трапляються статуї, мало не розсічені водою, що бризкає на них століттями. Інша річ – харчі. Заради них доводилося йти до припливів. Я йшов до вестибюлів і спускався сходами до нижніх зал, до краю океану, але сила хвиль мене лякала. Це щось дуже незвичне, це щось дуже цікаве, це Щось дуже сплетене з іншими текстами, які знає і прочитувала Сюзанна Кларк, і вона їх вплела сюди. Тут будуть історії з Нарнії, тут буде міфологія, тут буде трошки приміток, які дадуть якісь відповіді на запитання, але запитань буде більше і захочеться точно копати глибше, цікавитися цими історіями, цікавитися цими статуями, творчістю Піранезі і всім, що є довкола цього тексту. Це щось дуже-дуже-дуже незвичне, захопливе і неймовірне, що трапилося у моєму читанні в листопаді. І це просто дуже-дуже-дуже чудова книжка. Джулія Куїнн і її перша книга «Бріджертони. Герцог і я». Я не бачила цього серіалу, але дуже багато про нього чула схвальних відгуків. Врешті дуже пам'ятаю, як торік всі надзвичайно захопливо розповідали про те, що з'явився новий сезон і всі його дивились, крім мене. І мені було цікаво ознайомитися з цією книжкою, з цим текстом, з цією історією. І також буде дуже цікава спільна ініціатива українських буктюберів, буктюберок, але на момент запису цього відео ще немає офіційного анонсу, тому я вам про нього не скажу. Але дивіться, обов'язково скоро він з'явиться у своїй спільноті, я також про це напишу. І я дякую видавництву «Віват» за те, що надіслали цю книгу. Я дуже швидко прочитала цю книжку і отримала саме те, що хотіла. Це любовна історія, це роман про любов. Сім'я, де є восьмеро дітей, і дівчата, які є на виданні, так, якісь молодші, які ще поки залишаються у спокої відносному, а старших матінка, звичайно ж, хоче видати заміж, і це єдине, що їх чекає в майбутньому. І в цьому тексті головна героїня часто якраз стверджує про те, що вона би мала б успіх у коледжі, якби вона могла там навчатися, але вона там не навчалася, не було такої можливості у неї як дівчини в цій сім'ї. І так далі. І багато такого дуже сучасного є в цій книзі. І мені сподобалось, що головна героїня розумна дівчина, і на цьому величезний акцент, і вона справді часто навіть аж мені недовірливо сприймалась деяка інформація, яку вона знала, тобто настільки вона була освіченою внутрішньою такою до різних, різних, різних питань. Тут в тексті не можу казати просто сюжетні ходи, тому що, ну, якщо ви захочете почитати, то врешті самі це читатимете. Але я не шукала в цій книзі якихось мінусів, якихось недоліків. Тобто це не та книга, <laughs> від якої я в захваті настільки, що вона стала найкращою книгою року, але це хороша любовна історія. Тому що так, були якісь різні такі моментики, ось, де, можливо, ловила себе на тому, що я не дуже вірю в те, що там відбувається.
Але загалом е, історія цікава, історія про братів, сестер, про сім'ю, про те, як головні герої Дафна і Саймон в цій книзі. Тут буде історія, як вони спочатку домовилися, так, що їм взаємовигідно бути разом. Ну а далі все розвивається, як розвивається. І якщо ви просто звернули увагу на те, що в мене тут дуже багато стікерів, то це я відмічала просто якісь моменти, які мене смішили, які мене дивували, де з'являлися герої, щось там таке <laughs> цікаве відбувалося, на чому я б заакцентувала, що ось ці моменти такі важливі для того, щоб про цю книгу розповідати. Мені сподобалося, що Джулія Куїнн ввела в текст героя з особливостями розвитку і, власне, показала, як він ріс, хто був поряд з ним і як він виріс, яким він став і чого він досягнув в житті. І про любов, яка повинна бути основою всього, так, така база. І так само такий дуже приємний присмак наприкінці, коли стається те, що стається, і якесь таке дуже е, приємне просто враження від того, як Джулія Куїнн от описала ці стосунки, е, так, наприкінці книги, як вони от завершують цю історію і, власне, все, що там стається. Приємна, хороша історія, з якою я от справді просто відпочила, усміхаючись, коли її читала. І е, тепер, можливо, колись кіно подивлюсь. Далі показую вам книгу, яка просто найкраща, точно найкраща книга цього року – це Стівен Кінг і його «Зелена миля». Це історія про Пола, головного героя, який зараз у будинку для літніх людей, а в минулому він був наглядачем у в'язниці, де засуджені чекали на страту на електричному стільці. І його непокоїть те, що сталося у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, тоді, коли він був десь сорокарічного віку і працював у в'язниці, і що там сталося, ті всі події. Увесь цей час рояться в його голові, і він не може заспокоїтися від цього всього, і повертається в той час подумки, і починає згадувати це все і писати про це. Зелена миля – це останній шлях, яким ішли засуджені до електричного стільця, до кімнати, де він стояв. Дорогою туди в коридорі був зелений килим, і тому називався цей шлях «Зелена миля». І ось одного разу привели нового ув'язненого, і це дуже високий, кремезний, величезний, просто такий здоровань, чорношкірий, якому Пол подав руку. Вперше взагалі він це зробив на цій посаді, і він не знає, чому він це зробив, коли, власне, завів його за ґрати. І з'являються там інші ув'язнені, і миша, яка тут на е, малюнку, також буде тут серед головних персонажок цієї книжки. І те, як Стівен Кінг описав цю всю історію, це дуже сильно, це дуже психологічний роман, який просто роздиратиме на різні частини під час читання, тому що тут настільки прописані персонажі, психологія героїв і те, які вчинки вони роблять, будучи будь-де можна робити погані вчинки чи хороші вчинки. І тут буде і жорстокість, і лицемірство, і доброта, і відданість, дружба, віддана дружба, і невдячність, і страждання, віра. Стільки багато просто відчуттів і почуттів. Ці всі герої надзвичайно цілісні, вони дуже класно прописані. Ну, Кінг просто майстер, майстер такої прози. Я просто можу сказати це тільки по тому, як він написав цю книгу. Треба зазначити, що я жодної книги жахастиків, так, так, тобто класичного, я скажу так, Кінга я не читала. Це ось єдиний роман, який я прочитую, ще читала історію про в'язницю Шоушенка, і все. І я навмисно обирала таку книгу, де буде саме ось психологія, де буде просто роман, побудований на ось психологізмі і не буде, ну, якихось паранормальних явищ чи жахастиків якихось, чогось такого. І це стовідсоткове потрапляння, а я знала, до чого я йду, тому що я колись дуже-дуже-дуже давно бачила кіно, екранізацію. І я настільки пам'ятаю головних героїв, я настільки пам'ятаю, який це сильний був сюжет, і як я тоді неспокійно, а зі слізьми на очах дивилася цю екранізацію. І тоді ж дізналася, що це knyga Стівена Кінга, і обов'язково хотіла її прочитати. Ось, власне, взяла у сестрички двоюрідної книжок. Це була одна із тих, які я в неї позичила на прочитання, і тепер прочитала і просто в повному захваті. І в голові все одно ці всі герої, персонажі, все, що відбувалося, воно десь є. І щось страшне, що відбувається, і людина, яка може бути уособленням найкращого, що є довкола, і нести тягар страшний. Напруга зростає просто кожну главу більше і більше, просто неможливо зупинитися. Я її читала щодня, намагалася викроювати просто час, дрібнесенький тут кегель і knyga на більше ніж чотириста сторінок, так, і вона просто надзвичайна, надзвичайна історія. Це Супер класно прописаний психологічний роман. І Стівен Кінг просто неймовірний автор, і ще йому вкотре мільйонний раз величезне дякую за те, що підтримує Україну в її боротьбі проти Росії і інформаційно завжди в українських символічних кольорах і словами завжди пише свої твіти на підтримку всіх українців, і за це йому величезне-величезне дякую. Також в листопаді я слухала аудіокнижку Анатолія Дімарова «Блакитна дитина». Я натрапила просто на цю історію і захотіла послухати, тому що Анатолія Дімарова я дуже хочу колись почитати книгу «І будуть люди». Знаю, що це масштабний, дуже класний е, роман. І там історія, і він дуже класно прописаний. І я читала інтерв'ю Анатолія Дімарова, де він також пише про ці якраз свої книги і означує їх як такі базові тексти, написані ним. А тут я побачила серед аудіокнижок «Блакитна дитина» і думаю, цікаво, я взагалі не чула, що це за книга, а це, виявляється, просто спогади його про його дитинство. І це було цікаво послухати. Оці історії, знаєте, дорослішання такого шкільного життя, коли вони там кипкували із вчительки, коли вони в садок, він там бігав набрати фруктів для дівчинки, а вони їх залишили, коли сусід побачив, і він на них потім образився і хотів їм помститися за те, що вони не лишилися з ним, коли його засікли, що він там <laughs> хоче вкрасти трохи тих яблук із дерева. Ну, такі якісь історії, тобто це було дуже цікаво слухати, а «Блакитна дитина» – це якраз, знаєте, оцей образ, коли батьки казали своїм дітям, а твій тато, кажуть йому, твій тато дуже любив ходити в школу, і він найкращі оцінки приносив, його вчителі всі так вихваляли, він такий був молодець. Насправді, такий самий був тато, як і ця дитина, але ж отакий приклад ставили, така ніби блакитна дитина, так, такий уявний, такий найкращий, хороший, такий от світлий образ. Насправді всі дітки однакові, бешкетують, кипкують, люблять погратися, такий вік. Ось тому дуже цікаво було просто зануритися в ці якісь такі спогади, бо своє якесь визирало там шкільне, ось якісь такі цікаві історії. Ще одна е, книга, яку я прочитала, це був «Мандрівник замок Хаула». Я давно хотіла цю історію почитати, і якось от після Кінга, це також я, до речі, в сестрички взяла двоюрідної цю книжечку, вірніше навіть у своєї племіннички, це її книжечка. Ось, то м- захотілося якоїсь такої легкої історії, яка просто мене розважить.
заспокоїть мої думки, і я відпочину. І ця історія є такою. Але я не лишилася в захваті від неї. Тобто, ну, звичайно, ну, цільова аудиторія цієї книги – це молодь, це діти, тому для них вона буде дуже цікавою. Це книжка, яка подарувала просто якийсь справді такий спокій, радість, ось, і е, все. Ось, тому історія про мандрівний замок, чарівника Хаула, дівчаток, трьох сестричок, і одна із них тут головна героїня, яка буде відьмою зачарована і перетвориться на літню бабусю. І от вона впродовж усієї книги пробуватиме знайти якийсь спосіб знову повернутися до своїх молодих років. І така історія, тобто насправді просто розважлива, а для підлітків так взагалі просто буде, мабуть, вау, вау, вау. Ось мені <laughs> було заспокоєння, те, що я хотіла, я отримала. Ось. І знаю, що там є продовження, здається, це навіть дві книжки, здається, ще є, але навряд я їх колись братиму читати. Ось, а цю прочитала і тепер знаю, про що ця книжка. Бо справді хотіла, вона в мене була десь у моєму такому віш-листі книг до прочитання, ось була можливість її позичити, взяла, прочитала, ось. Та цікава історія, насправді, яка мною сприймалась просто така як казка, і це класно. Я е, хотіла, хотіла чогось такого, тому <laughs> прочитала і е, радію. Ось такі книги я читала в листопаді. Пишіть, що ви класного начитали в листопаді, чи не класного, поділіться своїм досвідом читацьким. Дякую вам, що дивитесь, дякую за увагу. Бережіть себе, до зустрічі!